Усім доброго дня! Сьогодні в нас 18 жовтня 2022 року, Україна, Полтавська область, місто Кременчук. В цьому відео хотів би показати ось отакий гарний зимовий сорт. Він же почав обсипатися, треба було робити десь тиждень-півтора тому збір врожаю, не було коли приїхати в сад. Сорт під назвою Mutsu NK. Це польська селекція. Був сорт получений від відомого сорту японської селекції, від сорту Мутсу. Цей сорт є середньо стійкий к хворобам, потребує обов'язково профілактичних обробок від мучнистої роси та від парші, але не так, як ісходний сорт Мутсу. Той сорт дуже потребує обробок. Цей сорт, кажу ж, середньостійкий. Профілактику треба робити обов'язково, щоб ніде не зачепилось нічого. А так, в принципі, сорт доволі непогано показує себе. Ось отакі плоди. Плоди приблизно грамів 200-250. Зараз буду збирати його. Багато пообсипалось з дерева. Цей сорт плодоносить кожен рік, бо сорт Мутсу може входити в періодичність. Ось на дереві те, що залишилось на даний час, бо багато пообсипалося. Вже такі прям жовті-жовті плоди є. Коротше кажучи, перетримав його на дереві. Треба було збирати десь, напевно, в перших числах, в першій декаді жовтня. Ось цей сорт привитий на підщепі М9. Це маточне дерево. Треба переходити на підщепу ММ106. На неї можна взяти набагато більше живців, ніж на М9 підщепі. Ось такі гарні плоди. А зараз обірву на дозарювання і з вами зимою продегустуємо даний сорт. Сьогодні в нас 14 грудня, сорт яблук Mutsu NK після дозарювання. Має отакий чудовий вигляд. Давайте зараз побачимо, яка у цього сорту вага. Бачу, сорт зберігається дуже класно, в звичайних підвальних умовах. Вага яблук, це самі крупні яблука, бачимо 250 грамів. 270 навіть. Форма може бути яблук як ось така більш така удлинена, так само може яблуки бути отакі. Так, ну, малі самі, 217 грамів. Так, давайте розріжемо, побачимо, що всередині. Давайте ось це.
Чуємо, яблуко хрустить. Доволі тверде, м'якуш така зелено-кремова якась. Так, давайте по соку. Сок є. Бачите, натискаю. Є. Так, ну давайте побачимо, що у нас по цукру. Я не можу. Холодно. Сок видавити. Ай-яй-яй-яй-яй. Так. Так, бачимо вміст цукру 12. Так. Ну, а тепер давайте попробуємо, продегустуємо, який в цього сорту смак. Яблуко соковите, зараз середньощільне. Зберігатися, думаю, буде десь до кінця лютого, я думаю, не довше в моїх звичайних умовах. Смак дуже приємний, такий солодкий, з кислинкою, приємний, якийсь бананово, цитрусовий в переміжку з яблуком смак. І трохи є цвіточних якихось тонів. Приємний. М'якуш зараз така середньозерниста, не тверда, середньо тверда. Якраз хто не полюбляє дуже тверді яблука, у кого дуже слабкі зуби, ось це яблуко, я вважаю, підійде. Смак дуже непоганий. Кому сподобалось відео, ставте, будь ласка, лайк, підтримуйте мій канал. У кого є якісь заперечення, пишіть, обсудимо. Так, всім дякую за увагу. Всім доброго дня, пока-пока.